Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Розпочався новий рік. І логічно, що і новий місяць. А ще так співпало, що у нас на понеділок випало перше число. Тому тиждень стартів січня дві тисячі двадцять четвертого року розпочинається у понеділок, першого січня. Перший день місяця, перший день року, перший день тижня, як і було до цього. Але, завершуючи минулий рік, зробивши інвентаризацію своїх процесів, подивившись на запаси пряжі, я вирішила трошки змінити свій підхід до тижня стартів. Я вирішила розпочинати на тижні всього три нових процеси. Зазвичай хазяйка та організатор цього спільного проєкту «Шалені тижні старта» Оленка Буганова дозволяє розпочинає, розпочинати від одного до безкінечності. Я зазвичай планувала п'ять процесів, ну, по днях тижня. Іноді вдавалося розпочати більше, іноді менше, ну, якщо обставини складались таким чином, що або з'являлося щось термінове, або, навпаки, не вистачало часу. Але, подивившись на свої недов'язи, я вирішила, що я буду розпочинати три процеси нових, а на наступний тиждень, тиждень з магічним кубіком, до шести процесів я буду добирати з недов'язів. І таким чином я, якщо не подолаю їх всі, то зменшу кількість. Ну, я на це сподіваюся. Розпочати новий процес, четвертий, на шаленому тижні стартів, я зможу у тому випадку, якщо якийсь з трьох процесів або наближається до завершення, або навіть на шаленому тижні стартів завершений, були в мене і такі випадки, тоді я зможу в день тиші у суботу розпочати щось новеньке. Якихось конкретних планів чи жорстких умов у мене ще нема, вони ще не сформовані, тому що у мене ще не закрито різдвяне бінго, ще триває спільний проєкт «Різдвяні зустрічі». І свої плани я буду формувати по завершенні, тому що, можливо, я щось завершу, можливо, я щось розпочну, тому не будемо заглядати на далеко наперед.
А на цьому тижні я обмежила себе трьома процесами. І перший з них нев'язальний. Тому що, як я й казала, різдвяні зустрічі у нас продовжуються, хоч свята вже й завершились, але ми з гномами продовжуємо працювати над тим, щоб наповнити чарівні торби, як то кажуть, теплом наших сердець. Оце гноми мені вив'язують серця, а я їх наповнюю. І оце буде мій старт, тому що я виступаю спонсором у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі», і мені треба буде підготувати подарунок по завершенні цього спільного проєкту. До того ж, мені терміново треба підготувати ще один подаруночок. У нас завершився спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». І на цьому тижні я повинна зібрати оленів у дорогу. Тому пішла я шити. А ви не розходьтеся, бо я незабаром повернусь. Вітаю, дівчата! І перед тим, як розпочати другий старт у шаленому тижні стартів січня, я хочу нагадати, що у грудні я знайшла, так би мовити, пряжу своєї мрії. Це пряжа твід, але її особливість в тому, що вона товстенька. Тут в ста грамах двісті п'ятдесят метрів, оцей моточок був сто п'ятдесят грам, тому триста сімдесят п'ять метрів. Було. Було, тому що в грудні я розпочала і вив'язала пару, а потім розпочала і вив'язала другу пару шкарпеток чоловічих великих розмірів саме з цієї пряжі. І я, мені здається, знайшла відповідь, як мені так, таким чином влаштувати своє в'язання шкарпеток, щоб це було скоріше. Отже, я роблю ставку на шестинитку. Тому що, по-перше, я швидше вив'язую. По-друге, тут такі крапушки цікаві, що пряжа не набридає, навіть якщо в'язати рівне полотно. Отже, я задоволена і процесом, і результатом. Оце в мене залишок. Я його нікуди не буду додавати. Я його використовую для формування своєї скриньки адвент-календаря шкарпеткової пряжі. А поки я шукаю ще претендентів на Для того, щоб в'язати із, саме із шестинитки, я вирішила піти далі, бо у мене в бінго, в різдвяному бінго є пункт роздвинути зону комфорту, розширити, розширити зону комфорту. Ні, я не збиралася виходити з зони комфорту, я її просто вирішила, не виходячи з неї, трошки посунути кордони, щоб вона в мене стала ширша. От я її посунула до розмірів шестинитки, але я на цьому не зупинилась, і я вирішила піти далі. І для наступного старта я вирішила взяти нитку ще товстішу. Це Novita. Я не пам'ятаю, хто із країн Скандинавії її виготовляє. Мені здається, фіни. Але я зараз почитаю. Так, це Фінляндія. Назву має ця пряжа артикул «Сім братів». Хоча у мене велике питання, чому сім братів, а не сім сестер? Тому що, ну, якщо у цьому кольорі це може бути і, і, і брат, і сестра, ну тут, мені здається, двох думок бути не може. Тут повинно бути брат з сестрою. Або сім сестер, якщо дівчинка з блакитними очами, щоб їй не вив'язати такі шкарпетки. Отже, там, де сім братів, будуть дві сестри. І я знов полюю на декількох зайців, тому що, по-перше, я знайомлюся з новою пряжею. По-друге, я маю на увазі виробника і артикул. По-друге, це ще більша товщина. Тут на сто грам двісті метрів. Бачите? Це товстіша пряжа. сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять відсотків поліаміду і ось чотири чарівної віскози. Спиці три з половиною. Мені здається, що саме завдяки віскозі навіть така товста ниточка, у, у шестинитки я вже впевнена на сто відсотків, а у цій спробуємо. Але в роботі вона теж дуже приємна і на вигляд така не товста у виробі.
Тому якимось магічним чином, там, де другий процес, другий старт січня місяця, там виник і третій. І я їх вирішила брати в роботу новим для мене методом. Не знаю, може хтось ще так робив, а якщо не робили, то спробуйте. Бо я вирішила в'язати шкарпетки, такий метод білизни на мотузці. Бачите? Я вив'язую відразу дві пари. Ну, тому що вони в мене будуть однакові. Вони будуть відрізнятися лише кольором. А так, щоб довго не чекати, не замислюватись, коли розпочинати п'ятку, коли збавляти, скільки, я вирішила в'язати відразу дві пари. Просто пару я в'яжу меджиклубом дуже гарно. Мені так подобається, що мені не треба запам'ятовувати ні кількість рядочків, ні додавань, ні потім збавлянь. А якщо у мене будуть однакові пари, ну чому б не в'язати їх відразу дві? Бачите, нагадує білизну у дворі на мотузці. Ось отак я буду в'язати другий і третій процес, який я розпочала на шаленому тижні стартів у січні дві тисячі двадцять четвертого вже року. Головне тепер звикнути, що рік вже двадцять чотири, а не двадцять три. Отже, я, як обіцяла, розпочала три процеси у шаленому тижні стартів січня. Але, як я зазначала, що якщо якийсь процес завершиться, я зможу розпочати ще щось. І у мене ж один процес завершився, але готової роботи я вам не покажу. Тому що я сподіваюся, що готову роботу незабаром <laughs> покаже Маруся. Бо у Марусі сьомого січня день народження. І оскільки день народження співпадає зі звітом у нашому шаленому тижні стартів, то саме сьогодні я можу привітати Марусю з днем народження, побажати всього найкращого. Головне, щоб усі були здорові, і великі, і малі. Тоді, Маруся, я вірю, що ти перев'яжеш усе, що, усе, що у тебе в закромах. А якщо там нічого не залишимо, не залишиться, то ми допоможемо. Тому не забувайте привітати Марусю з днем народження і побажайте їй натхнення на усю ту пряжу, яка в неї є, і ще й на ту, яку ми їй подаруємо.
Гноми поїхали до Канева, і я сподіваюся, що до неділі вони туди доїдуть. Отже, у мене з'являється необхідність розпочати ще один процес, щоб на кінець тижня в мене було три нових процеси і три я буду додавати з недов'язів. І оскільки прогноз погоди обіцяє похолодання, я вирішила вив'язати рукавички з пряжі всім відомої від Alize Lana Gold класична, там де двісті сорок метрів, колір бордо, такий винний колір гарний, тому що я розумію, що я не знов не встигаю у терміни спільного проєкту «Капсула на зиму», але ж у мене там потрібен був аксесуар на руки, і я розпочала рукавиці. Я пряжу підготувала давно, ще восени, і ось я потроху наближаюся до капсули на зиму. І ось я розпочала рукавиці. Це саме рукавиці буде, і тому я сподіваюся, що ну, мені так хотілося, щоб я вив'язала їх не дуже довго, щоб процес зайняв у мене часу на вив'язування, але це якщо пощастить. Бо на наступному тижні у нас тиждень з магічним кубиком. І Оленка буде ж викидати нам кубики. І вже в нас був один випадок, коли одна цифра не випадала. Але то була п'ятірка, а я цим рукавичкам дам номер три. Так, де мої шкарпетки? Це буде в мене один, ну так будуть, тому що я блакитні розпочинала першими. Ну, брати ж були, сім братів, з братів і розпочинала. Ось тут хвостик – це початок. Тобто перший, другий, третій. Ось як я й планувала, що в мене буде три процеси на початок тижня з магічним кубиком. Але ж ви розумієте, що наша така чарівна фраза не все сталося, як гадалось, тому що, тому що з понеділка я збираюсь в дорогу. Гноми поїхали у Канів, а я збираюсь до Львова. Тому мені треба щось вигадувати.
Або вирішити, які з недов'язів я можу взяти з собою в дорогу, а ви ж розумієте, що там, там такі процеси, що треба снаряджати не тільки оленів, там іще під воду, щоб довести процеси і нитки, у мене там і бабіни, і бунтики, і моточки, і клубочки. Отже, я вирішила, що білизною на мотузці можуть бути не тільки шкарпетки, а ще й рукавички. Я вирішила додати ще одну пару сюди, щоб якось встановити рівновагу. Але я не встигла їх догнати до такого ж рівня, як у мене оці рукавиці. Тому новий процес у мене ще на інших спицях, але я хочу догнати до оцього місця в рапорті, приєднати сюди цю пару, щоб не, не брати в дорогу багато спиць хоча б, тому що минулої подорожі <laughs> я одну спицю з тріо загубила і десь поділа ще й гачок. Тому я хочу брати по мінімуму, щоб якщо навіть і загублю, щоб було не шкода. Отже, я беру знов Alize Lana Gold, і якщо тут я знаю колір, мені здається, п'ятдесят сімий на пам'ять. Да, бордовий тут у Alize п'ятдесят сьомий. То оцей я не знаю номер кольору, тому що немає в мене етикетки. Може знайду, а може ні. Але пряжа та сама, тільки колір інший. І ось мені треба за сьогодні вирівняти, щоб були вони на однаковому місці схеми. Тут у мене переплетіння. Видно чи ні коса? Ну, все одно, щоб, якщо тут проста резиночка, то тут поки що не звертаєш ні на що уваги, то тут треба ж робити перехрещення одночасно. Тому я доганю, і в мене буде ще одна мотузка з білизною, але це буде вже це на ноги, це на руки. І ось так буду теж паралельно дві парі в'язати, так би мовити, щоб мінімально вести з собою інструментів. Я не впевнена, що я щось завершу, Але мені треба щось брати в дорогу. Може, в мене буде якийсь час. Оленка ж буде кидати кубіка. Чотири процеси в мене є. І ось мені треба ще подумати, чи щось взяти зі своїх недов'язів, чи може щось ще маленьке розпочати. Тому що справа в тому, що я хочу, якщо мені вдасться завершити на магічному тижні, я хочу там речі лишити. Тому що фото готових робіт я все одно не встигаю зробити. Ось я зараз поїду, може там і зроблю фото готових робіт і для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань, і для кольорового року. У мене там багато яких виробів можна буде сфотографувати навіть на моделі. Ось. А поки що я хочу взяти з собою в дорогу саме ті процеси, які по завершенні я можу там лишити. Тому що я, я ще не розумію, коли я повернусь, який час я буду в дорозі. Тому чотири процеси в мене є, а два я ще подумаю, що я буду брати з собою у тижні з магічним кубиком. А поки що, підводячи підсумки тижня шаленого у січні дві тисячі двадцять четвертого року, можу сказати, всі мої плани полетіли шкереберть, тому що я ж збиралася робити три старти, а зробила п'ять, як і було. Тому, як то кажуть, проти звички важко йти. Перші гноми в мене готові. Сподіваюсь, у Марусі вже. А ці чотири старти чекають вироку від Оленки Буганової. Та, здається, вже сьогодні ввечері вона ж буде кидати кубіка. Тому треба швиденько підбирати ще два процеси, щоб розуміти, що брати в роботу, якщо випаде п'ять та шість, тому що один, два, три, чотири в мене є. Отже, пішла шукати. І я так розумію, а я зараз подивлюсь. Отже, щоб не відкладати в довгий ящик, я вирішила долю процесів п'ять та шість на тиждень з магічним кубиком. Я беру з собою в роботу лялькове ательє, тому що я їду до онуки, і там з нею ми, я сподіваюсь, дов'яжемо оцей комбінезон.
що я розпочинала, і завершимо оце плаття. Бачите, у мене тут навіть спиці ще стирчать. Мені залишився один рукавчик. Тому, як випаде ця цифра, розпочну ще що-небудь, але все одно з лялькового ательє. Бачите, це вихід, щоб не брати з собою в дорогу багато ниток та інструментів. Отже, шаленим тижнем стартів я задоволена. Продовжуємо наступний тиждень з магією і подивимося, що в мене з усього цього вийде. Можливо, ну мені б хотілося завершити оце все. Але я не обіцяю. Тому що як тільки я щось пообіцяю, стається якийсь форс-мажор. Тому будемо насолоджуватися процесом. А по завершенні я обов'язково поділюсь враженнями від цієї пряжі. Тому що поки що у мене фаворит шестинитка, ця більш товща, ну по опису. А в роботі вона не товща, ні. А якщо навіть товща, то й не дуже. От дивіться. Ось дві нитки. Ну так, на вигляд, не товща. Отже, обіцяю поділитися враженнями. Можливо, в мене зміниться фаворит. Але мені здається, що такої товщини простіше знайти пряжу для в'язання, ніж двісті метрів. Або я ще була не в темі. Тому побачимось через тиждень, тому що я так вважаю, що на протязі тижня у мене не буде можливості розповісти вам щось цікавеньке. Але не буду зарікатися. Можливо, буде не так вже й холодно, як обіцяють. І все в нас складеться гарним чином для в'язання. А ще б хотілося, щоб склалося гарним чином для спокійних днів та тихих ночей. А поки я буду в дорозі, бережіть себе. На все добре, до зустрічі!